З початку вторгнення російських окупантів на територію України чимало громадян полишили свої домівки, стали вимушеними переселенцями та гостро потребували житла. Одні скористалися тимчасовими прихистками, які надала держава, а інші зробили свій вибір на користь орендованого житла. Більше про те, як за власні кошти не потрапити на гачок квартирних шахраїв, ми поцікавилися у юристів.
Марія Ростова розповідає, в умовах сьогодення винаймати житло так само проблемно, як і здавати його в оренду, особливо тим громадянам, які належать до категорії В П О.
Кам'янське дійсно прийняло дуже багато В П О. Ціни на оренду значно піднялися, люди приходили зі зразками договорів, але деякі пункти цих договорів вони не відповідали законодавству України або були просто тягарем для орендодавця. Наприклад, штрафні санкції за несвоєчасно сплачену орендну плату могло бути від п'ятисот гривень за один день, а це дуже важко, особливо для внутрішньо переміщених осіб, в яких може не бути доходу, або доход може бути менший, ніж раніше до початку воєнних дій.
Є певні моменти, дотримуючись яких можна уникнути неприємних наслідків у подальшому або мінімізувати їх. Перша порада від юристів – дізнатися більше про людину, яка пропонує вам житло.
Для цього просто перегляньте їх паспорти та можна перевірити інформацію у відкритих реєстрах, наприклад, реєстрі судових рішень, єдиному реєстрі боржників, стану розрахунків з податковою тощо. Також поцікавтеся, чи планує орендатор проживати у квартирі з членами своєї родини, за можливістю познайомтеся з ними.
Важливо у таких випадках укладати договір оренди. Довірити цю справу потрібно юристам, аж ніяк не порадам на просторах інтернету. Важливо перевірити відповідність положень такого договору згідно з діючим законодавством України.
Договір оренди житла не обов'язково має бути нотаріально посвідченим, а тільки за бажанням орендодавця чи орендатора. Він укладається у простій письмовій формі у двох екземплярах: один для орендодавця, один для орендатора. Орендодавцю важливо звернути увагу на такі основні положення. Предмет договору. Обов'язково детально опишіть вашу квартиру. Вкажіть в договорі обов'язково, скільки ви хочете отримувати за оренду житла, а також порядок зміни вартості оренди житла. Вкажіть у договорі, які права ви готові передати орендодавцю та що ви хочете від цього отримати.
Якщо у договорі термін оренди не встановлений, то він, як правило, становить п'ять років. Акт приймання передачі житла – невід'ємна частина договору.
Забезпечувальний платіж – це платіж, як правило, за останній місяць оренди, який сплачується орендарем наперед. Сплата забезпечувального платежу убезпечує орендодавця від неприємних несподіванок та стимулює орендатора більш добросовісно відноситися та користуватися житлом. Якщо орендодавець – це фізична особа, яка не є підприємцем та або не має зазначеного виду діяльності, розмір податкового зобов'язання з доходу від здачі житла в оренду обчислюється на основі суми орендної плати, яка зазначена в договорі.
Відповіді на ці та інші запитання щодо оренди житла нададуть юристи за адресою вулиця Москворецька, дев'ятнадцять.